Вітаю, друзі, на каналі. Всім доброго дня. Я робила томатну пасту, але показала тільки початок процесу. А зараз покажу, скільки в мене вийшло. А вийшло у мене дві півлітрових банки повних і ще половинка. Ось так поповнюємо потроху запаси. Помідори в нас ще не закінчилися, так що консервація з помідорів ще буде. Але не тільки консервацією я ці дні займалася, а займалася також фарбуванням. Ось сіра фарба, і зараз покажу, що я фарбувала. А фарбувала я вхідні двері у літню кухню. І з входу вони не однотонні, а ось такими білими фільонками. Як українською сказати, ну, на жаль, не знаю. Але ви зрозуміли, я думаю. Ось такі справи. І друга половинка. Це просто так світло падає, здається, начебто вони світліші. Це так падає сонячне світло. А сьогодні я знову займалася перебиранням картоплі, бо ж не вся вона була у нас перебрана, і ось ще такі дві найбільших картоплини знайшла. Але це зовсім не йде ніяке порівняння з цією першою. Ще є ось така, вона розрізана, щоправда, але ну, трішки менше важить від першої. Ось такі у нас рекордсмени.
Гарний цей сорт картоплі. Мене питали, які вічка у них. Рожеві у них вічка. Ще раз кладу ось першу картоплину. Ось така вага. І ось цей сорт картоплі вже увесь у нас у погребі. Ось такі. Це середня, трішки більша. І ось є й така, цю я не важила, але теж величенька. Так що на зиму нам вистачить і цієї, але ж в нас ще багатенько гранади. Так що в цьому році ми з картоплею. Запаси поступово поповнюються.
Я мене варив, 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 не варив.
На сьогодні це все. На цьому буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось таке відео, ставимо вподобайки. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.